Що таке кармічне насіння, чи що таке кармічне насіння багатства? А, думка, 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 думка впливає на матерію, і подивіться фільм «Вода», да, де вчені наговорювали на воду і мінялася структура води, на рис наговорювали те ж саме. І так, у нас наші думки, слова і дії ми сіємо і отримуємо результати. Це є карма, що посієш, те й пожнеш. І чого люди так часто не можуть відслідкувати зв'язок, що я даю у світ, те і повертається, бо повертається через деякий час і повертається у багато разів більше. І чотири базові закони карми. Ідемо в секрети. Плід завжди більший, як насіння. І коли фермер сіє маленьке насіння, де виростає великий кавун. Людина так само виросла з маленького сперматозоїда. І перший закон – це плід більше, як насіння. І якщо ти не платиш податки, то пограбували пізніше тебе і набагато більше забрали. Бо не платити податки – це, ну, грабування, да? Багато тисяч людей не отримує, бо наші податки йдуть на зарплати, на роблять дороги і, і так далі. Другий закон – що посієш, те й пожнеш. Яблуко від яблуні. Да? Якщо фермер посадив яблуню, то безглуздо чекати банани, так само в кармічних законах багатства. Якщо хочу бути багата, то навчитися давати людям гроші по певним алгоритмам. І третій закон – є насіння, завжди буде плід. Щедрість – причина багатства, а жмотництво і крадіжку в минулому можна послабити. Погане насіння можна послабити, наприклад, із жолудя не виросте великий дуб, а маленький росточок, який полоскоче п'ятку. Як виглядає же насіння бідності? Слова і думки – це дорого. Да? Коли говорить людина, це дорого. Торгуємося, жаль платити, бо є багато безкоштовного, знецінення чужої праці. Плоди створюють бідність. Плоди – це таким чином ми створюємо бідність. Люди будуть обесцінювати, да, твій труд, клієнти не будуть хотіти платити, буде мало клієнтів або буде мала зарплата. Важко попросити більшу зарплату, чи комісійні, чи повисити ціну на послугу, і в ітогі перегорання, і ви тоді не можете бути на системному місці підприємець, і давати користь. І згадуємо, що гроші приходять тільки на системне місце підприємець. Якщо ми візьмемо чотири ролі, це я жінка, я дружина, я мама, і четверта роль – це я підприємець. Тільки на підприємець приходять, і, і то потрібно стояти на своєму місці, так? І давайте далі. Як виглядає хороший плід? Да? У вас все добре в соціальній реалізації, і ви затребуваний спеціаліст. Які а, плоди, а, верніше, це плід, да? Я вже реалізована, а які ж тоді ви насіння сипали, а, насіяли? Або ви бачите, реалізована людина, успішна, які ж вона насіння а, сіяла, а, допомагала іншим проявитися, а, рекомендувала спеціалістів. Наприклад, ви порекомендували, да, Наталію Демченко, я допомогла людині зробити ікс два, і у вас хороші кармічні насіння багатства. Радіти за успіх інших – це хороше насіння. Бажати іншим успіху у серці – це також хороше насіння. Але щоб розкрилися хороші насіння і проросли, потрібні умови. Бо коли кинути на сухий ґрунт, насіння не зросте, а живильна вода, яка взростить цей ґрунт, да, це якраз а, все, що ми вивчали, весь курс чотири ролі переродження. Це відношення до себе, до батьків, до, до своє системне місце. Ви маєте відчувати своє системне місце і активація своїх головних ролей. І тоді, звичайно, ви будете жити своє життя. І сто відсотків у когось з'явилося питання блокіратор вашого достатку. А от олігархи, олігархи крадуть, да, дають взятки, і їм нічого немає. І так історія про олігарха-бізнесмена. Давайте назвемо його Іван Іванович. І так, Іван Іванович дає взятку, отримує землю, через два-три роки його кидає бізнес-партнер, і розум бізнесмена-олігарха Івана Івановича робить неправильну зв'язку. Мене кинув партнер в бізнесі, бо я йому довіряв. А ще цей партнер дає взятку у суді, і суд виносить рішення не на користь Івана Івановича. У нього з'являється програма «Довіряти не можна». І це як історія з божевільним фермером. Посіяв огірки, а чекає врожай помідорів. А чого Івана Івановича сталася втрата і обман, насправді? Бо карма незаконної купівлі землі відкрилася через два роки. А землю купив, бо зросла карма хорошого насіння. Наприклад, він возив маму кожні вихідні на квітковий ринок, тобто давав мамі те, що вона хотіла, і він, і він також зміг отримати те, що він хотів. Він би також міг отримати те, що хотів, і без хабаря насправді. А хотів він не землю, а хотів він зробити собі достаток. Да? Бо чому такі, е, такі рухи робити? Бо хочу достаток. Але е, це є така ілюзія, якщо ми щось робимо незаконно, то на це прийде достаток. Е, бо є інші методи заробити, правда? І хто пройшов курс чотири ролі, ви це розумієте, якщо ви його пройшли, а не прогуляли. І достаток приходить на своє системне місце підприємець і не залежить насправді від хабаря. А ви знаєте такі ситуації, де хабар дали і отримали бажане. От дали і отримали бажане. Є такі ситуації, це точно. А знаєте такі ситуації, де не дали і також отримали бажане? Ну, я думаю, що точно також є. А де взятку дали і не отримали нічого. А тих, хто не давав і отримали тендер, виграли грант, а тих, хто не дав і отримали, і ще є, знаєте, така категорія тих, хто не дав і не отримали. І кажуть, ось не дав і не отримав, і, угу, і ось тому я нічого не маю, бо я не дав хабар, бо я не мав за що. Л – логіка. Якщо людина щось отримала, це не залежить від хабаря, а достаток приходить на те, що ми активуємо наші чотири головні ролі. Від того вміємо жити. Життя сповнене достатку, я його насправді називаю живе життя, коли ти живеш тут і тепер, і ти реально проживаєш своє життя, а не там чиєсь життя інше, тому що йде переплетення, да, і, ти, і, і люди за тебе знають, як тобі краще жити, куди йти вчитися, де працювати, як казати, як себе поводити. А це можливо, оце от відчувати, куди я йду, да? Лише із свого системного місця я жінка, із свого системного місця я дружина, і із системного місця я мама, і із свого системного місця я підприємець. І на кожній головній ролі ви вже тепер маєте відчувати: жінка, я яка, а дружина, я яка? Я маніпулюю, чи я живу на а як там, да? І яка я мама?
Я як себе веду зі своїми дітьми. Або якщо в мене дітей немає, а я хочу, да, є глибока причина, чому їх немає. Або я і не хочу дітей. Це також є глибока причина, чому. Чому я не хочу. Да, можливо, ти маєш стати мамою <clears throat> всіх дітей на планеті і мати якусь велику місію, як приблизно мама Тереза. Але, можливо, це програма, і ти просто не хочеш продовжувати рід, тому що ти з родом не согласна. Тобто є глибокі програми. А, якщо людина не хоче продовжувати життя, якщо немає достатку, якщо немає щастя, якщо немає відчуття, що я хочу, а, ні, у, у мене очі блистять, і я хочу жити це життя, це є своє місце. Да? Тому, знову ж таки, достаток приходить не тому, що щось вкрали чи дали хабар, і на тому оце ні, завжди є плід і є насіння. Спочатку ми сіємо насіння, це наші думки, це наші слова, це наша дія. І в дорослій позиції, да, ми беремо на себе відповідальність за себе, і тоді в нас міняється доля. Ну, то це є живе життя, там, де очі горять, і там, де я точно відчуваю, що куди має, а, шлях, куди має йти моя душа, да, шлях моєї душі. От сюди я йду в реалізацію, сюди, сюди я не піду, тому що я прислухаюся до душі і не слухаю, що мені, куди мене направляє чоловік, і зі свого місця, чи мама, чи сестра, чи подруга, чи хейтери. Ніхто не знає, куди ви маєте рухатися. Так, зараз буде наступний урок.